Привіт! Усі ми прагнемо бути щасливим, впевненим в собі та гармонійним. Однак досягти цього не завжди є просто, особливо коли не розумієш до кінця своїх психічних особливостей. Поговоримо про те, чому знання себе – це сходинка до психологічного благополуччя і як це знання може допомогти кожній жити повним і радісним життям. Знання себе – це ключ до гармонійного і щасливого життя. А один із способів пізнати свої психічні особливості – це пройти тест Великої п'ятірки. Цей тест допоможе вам зрозуміти свої риси характеру і використати ці знання для поліпшення психологічного благополуччя. Розглянемо, як це працює. Що таке теорія Великої п'ятірки? Теорія Великої п'ятірки, або ж теорія Big Five – це одна із найбільш відомих і широко використовуваних моделей для опису особистості. Вона базується на п'яти основних вимірах або рисах, які вважаються фундаментальними для розуміння людської особистості. Ті п'ять рис часто позначаються абревіатурою OCEAN, що складається з перших літер англійських назв цих рис. Дуже влучна абревіатура, адже особистість, як океан, приховує в собі глибини, що лише чекають на те, щоб їх відкрили. Повернемося до рис. Серед них виділяють такі: відкритість до нового досвіду, включає уяву, чутливість до мистецтва, почуття краси, інтелектуальну цікавість і новизну. Люди з високим рівнем відкритості зазвичай творчі, допитливі та відкриті до нових ідей і досвідів. А люди з низьким рівнем відкритості можуть бути більш традиційними та прагматичними. Вони більш є зосередженими на відомих і перевірених способах. Наступним є сумлінність. Вона описує ступінь організованості, наполегливості, надійності та дисциплінованості. Високий рівень сумлінності асоціюється із відповідальністю, ретельністю і прагненням досягти цілей, тоді як низький рівень може свідчити про спонтанність і гнучкість, але також про меншу організованість в підході до життя. Екстраверсія характеризує рівень соціальної активності, енергії та здатності до комунікації. Екстраверти зазвичай товариські, емоційні та люблять бути в центрі уваги. Інтроверти ж, навпаки, можуть бути більш стриманими, любити самотність і віддавати перевагу спокійним умовам. Наступним є доброзичливість. Вона описує ступінь доброти, співчуття, довіри та альтруїзму. Люди з високим рівнем доброзичливості зазвичай співчутливі, довірливі і готові допомагати іншим. А люди з низьким рівнем доброзичливості можуть бути більш конкурентними, критичними та менш чутливими до потреб інших. Остання риса – це є невротизм.
Вимірюємо невротизмом емоційну стабільність і схильність до негативних емоцій, таких як тривога, депресія і дратівливість. Люди з високим рівнем невротизму часто переживають стрес, тривогу і мають нестабільний настрій, тоді як люди з низьким рівнем невротизму часто є спокійні, емоційно стабільні та менш схильні до негативних емоцій. Ця теорія використовується в багатьох областях психології, включаючи особистісну оцінку, клінічну та соціальну психологію і організаційну поведінку. Вона допомагає зрозуміти, як ці 5 рис впливають на поведінку, взаємодію з іншими людьми та загальне психологічне здоров'я. Що являє собою тест Великої п'ятірки? Сам тест називається відповідно теорії – тест Великої п'ятірки. Він допомагає виміряти рівень кожної з цих основних 5 характеристик у вигляді полярного відрізку, де на початку з одного кінця знаходиться прояв першої риси, а на іншому другої, так само як екстроверсія і інтроверсія. Особисто мені дуже подобається, що автори тесту не керувалися принципом високий показник – гарний результат, а низький – поганий. Тобто низькі показники по екстраверсії просто показують, що ви є інтровертом. Та це не означає, що ви гірший в чомусь, чи те, що вам потрібно працювати над збільшенням бажання виходити в люди. Просто ви такі, і це чудово. Скажу одразу, він є немаленьким. Складається із 120 питань, але проходиться на одному подиху. Через його популярність існує багато сторінок, де ви можете пройти його онлайн та безкоштовно. Але як застосовувати результати на практиці? Уявіть ситуацію. Ви вирішили знайти нове хобі, яке приносило б вам задоволення і допомагало б відновити сили після важкого робочого дня. Однак вибір хобі може бути непростим, особливо якщо ви не до кінця розумієте свої особливості, переваги та потреби. Але знання своїх психологічних особливостей, виявлених через тест Великої п'ятірки, може допомогти зробити цей вибір правильним. Припустимо, що результати тесту показали, що у вас є високий рівень відкритості до нового досвіду та низький рівень екстраверсії. Ви творчі, любите досліджувати нові ідеї та отримувати нові знання, але при цьому ви надаєте перевагу тихим заняттям наодинці або ж в невеликій компанії.
Знаючи ці особливості, ви можете вибирати собі хобі, які відповідають вашим потребам і інтересам, наприклад, малювання, написання віршів чи оповідань, читання, медитації, садівництво або в'язання можуть стати для вас чудовим вибором. Або ж уявимо, що тест показав високий рівень невротизму, тобто схильності до стресу. Завдяки результату ви можете дати нарешті відповідь на запитання, чому всі навколо спокійні, а я постійно стурбована. Бо така моя психічна особливість, і це є окей. Проходження тесту може бути корисним у подорожі до самопізнання. Тому я раджу вам пошукати його в інтернеті та познайомитися з собою ближче. Знання про свої особливості, риси характеру та риси особистості дає вам ключі до розуміння власних дій, реакцій та взаємодії з оточенням. А це, в свою чергу, сприятиме вашому особистісному розвитку та психологічному благополуччю. Гарного дослідження себе та до нових зустрічей! З вами була Софія Шевчук. Па-па!